Так, що сьогодні? Сьогодні оце ось до нам, дякую, Діан, Діаночка Мурза, вона нам по собівартості просто вибила це, це, це все. Кава, чай, ще кава, лимончики, печиво і ковбаса. Це хлопцям на Краматорськ такий привіт з дому будемо відсилати. І оця от невеличка коробочка, тут дві пачки печива, оце обійшлося в тисячу чотириста. Тобто гроші, які ви скидаєте, вони не малі. Але от підкупити, от тут я вам показую, що ми можемо переслати хлопцям, це тільки в одне місце на тисячу чотириста. Ще будемо жарити, е, смажити пиріжки, ще будемо також печиво домашнє пекти. Е, ще Діаночка дала нам е, тушонки, е, два ящики, за то їй окрема подяка, тому що там домашня тушонка дуже класна. Ну, потім ще покажу, що ми ще сюди допакуємо до цього посилки. З капустою і з картоплею.
дев'ятсот сімдесят три дванадцять тридцять дев'ять.
Все? Добре.
Пічка Андрій.
Так, не мала я відкривати ці коробки, але ж прийшло осознання того, що треба ж прозвітувати. Коробки повні саме пластирів і перев'язок. Отакі повні вони. Я в цьому не очень всьому сіку, от, але тут всього цього багато, і я гадаю, що пластирі такі м'ягенькі, такі от всякі медикаменти. О, ой, вдарилася, не пройшла кораблем. Не знаю. Все, все перешлеться, я думаю, що медики там розберуться. Знову таки дуже вдячні. Постараюсь якось це все переписати, позначити, сфотографувати, але не знаю. Ну, дуже багато всього. І вони розуміють, люди, волонтери, які нам допомогли з цим, вони розуміють, що там велика кількість бійців потребуючих. Шукаємо далі. Що це в нас? Четвер? Ні, п'ятниця. П'ятниця сьогодні. Ось Лінуська принесла також носків. Дівчаткам є, <laughs> дівчачі модельки. Дівчата е, в'яжуть і на дівчат, і на хлопців. Усі, усі допомагають, можуть, чим можуть, тим допомагають. Дуже-дуже вдячні. Що це в нас?
Четвер, ні, п'ятниця, п'ятниця сьогодні. Ось Лінуська принесла також носків. Дівчаткам є, <laughs> дівчачі модельки. Дівчата е, в'яжуть і на дівчат, і на хлопців. Усі, усі допомагають, можуть, чим можуть, тим допомагають. Дуже-дуже вдячні. Ось, якщо це знайомі, е, ось, е, бачите, що нам принесли, це я просила на е, поличку турботи. Завжди кажу, що я та там туди виставляю. Чесно скажу, оце я виставлю, а чаї – це така розкіш.
Да, да, да.
У нас же зараз е, в п'ятницю їде, їдуть автівки, то я треба, ну, туди, певно, хлопцям це додам.
Ну да. Ну, все добре, дякую.
Бачите?
Дякую, Ліна.
Ми за це от вдячні. Подожди! Так, ось, знову підкупили ще е, мазі, це для спини хлопці просять, Теймурова просять завжди. Ось чеки зараз розлетяться в мене тут на вулиці. Дякую, Ірочка Григорук умудряється трошки знижку десь вибивати для нас. Ось. Це також те, що е, треба, завжди треба.